Вітаю, друзі! У багатьох з нас зараз існує цілком природнє бажання бути подалі від культури Мордору і поближче до своєї культури. Тому багато хто з нас зараз задався питанням, а як же ж святкувати Різдво саме по-українськи або українське Різдво? І якщо подивитися на різні джерела в інтернеті, то є такі доволі такі дивні пропозиції, як святкувати Різдво, починаючи там від всяких різних дрібних деталей і увага на абсолютно різноманітному, можливо, навіть і непоганому, але тому, що відволікає від основної мети або основної ідеї Різдва. Саме тому, для того, щоб дати відповідь собі на це питання, як святкувати українське Різдво, нам потрібно зрозуміти, навіщо його взагалі святкувати. І тоді буде легше зрозуміти, як його святкувати. Взагалі, що таке свято? Тобто будь-який святий день, святий день, тобто свято, да? Це значить відокремлений день. Тобто це день, святий означає відокремлений від чогось для чогось. Тобто це день, який буде відрізнятися, але мати при цьому в собі якусь мету. До прикладу, до прикладу, є таке свято, як Пасха. Якщо так зараз запитати якогось пересічного українця звичайного, які в нього найперші асоціації зі святом Пасха? Ну, в когось, можливо, згадаються одразу там крашенки, в когось, може, паска, да, як тістечко пасхальне. В когось, може, ще якісь асоціації. Ну, в кращому випадку хтось згадає, що Христос воскрес воістину воскрес. Але, я думаю, мало хто згадає, що це Господь заповідав своєму народу святкувати вихід з єгипетського рабства. Тобто, з часом свято, воно накопичує в собі якусь, якісь елементи, які можуть завадити центральній меті цього свята. Тобто свято, воно предназначене для того, щоб нам нагадувати про якісь події. Інший приклад. Наприклад, може, менш релігійний, да? Свято День Незалежності. Тобто це державне наше українське свято, да, двадцять четвертого серпня. І ми знаємо, що ну, День Незалежності – це про незалежність, це про боротьбу нашого народу за, за незалежність, це про пам'ять, це, це про ідею незалежності. Але уявіть собі, що проходить там, наприклад, років з триста, наші, знаю, пра-пра-пра діти, <laughs> внуки, вони зібра-, збираються і дискутують, обговорюють, як же їм святкувати правильно День Незалежності. І вони обговорюють, наприклад, чи має бути парад, чи не має бути параду. А якщо має бути парад, то тоді яка там кількість має бути військової техніки, яка, яка кількість має бути, не знаю, людей якихось, який колір люди мають вдягати одягу, який стиль музики, які виконавці мають бути на цей день. І, можливо, яка кількість кульок має бути причеплена на сцені.
І якби ці моменти, вони забирають більше уваги, ніж сама тематика, наприклад, Дня Незалежності. Тобто люди можуть забутися, про що той День Незалежності, можна забутися історію, забутися свою мову, забутися е, боротьбу із Мордором, так? Але дискутувати про кульки, е, колір, там, жанри в музиці чи ще щось. <clears throat> Це чисто теоретичне припущення, але так насправді з святами відбувається. Ну, те, що я перед цим сказав, з Пасхою відбулося щось дуже схоже. Тобто мало людей пам'ятає саму суть свята, тобто, що саме воно має нам нагадувати. Тож, якщо задатися в собі, пошукати відповідь на питання, навіщо нам святкувати саме Різдво, нам тоді буде легше, да, зрозуміти, як його святкувати. Тобто, саме свято Різдво, воно покликане нам щось нагадати. Ну, це зрозуміло, що це християнське Різдво. Очевидно, воно має нам нагадати якусь важливу християнську, не знаю, доктрину, ідею або е, суть вчення. Да? І коли ми говоримо про Різдво, то це, хоч і немає, до речі, такої заповіді святкувати Різдво. І ми можемо говорити там про двадцять четверте, двадцять п'яте чи шосте, сьоме, але це все також другорядні речі. На меті святкування Різдва було саме нагадування про Боговтілення. Тобто Різдво – це про народження Христа. Недармо ми вітаємося, Христос народився, славімо Його. Тому що це нам вказує на перше джерело, першу мету, як або для чого святкувати Різдво. Різдво – це про те, що Творець, той, що все створив, він, будучи цим невидимим Богом, який ми не можемо в звичайному житті побачити, він бере людське тіло і приходить на землю як немовля, беззахисне немовля. Тобто він наближається до людей, він відкривається їм в більш зрозумілій формі. І, по суті, виявляє своє ставлення до людини. Власне, ідея Різдва – це, перш за все, народження Спасителя. А вже потім все інше. Вже потім числа, вже потім кількість страв, форма одягу, не знаю, і так далі, тому подібне. Тобто це про величне таїнство Боговтілення. Звичайно, нас це повинно повернути, тобто Різдво нас повинно спочатку повернути, нам нагадати, тому що свято, воно покликане нам нагадувати про щось. Воно повинно нагадати нам про цю глибоку, дуже глибоку богословську ідею, християнську ідею, і спровокувати наш, як то кажуть, процес думання про це.
Якщо цього в святі не відбувається, то свято, власне, вже не є святом. І чи воно буде українське, чи воно буде, не знаю, грузинське, чи буде ще якесь, воно може бути національне, але воно перестане бути Різдвом, якщо воно не буде нагадувати першу причину. Тож, висновок дуже простий. Я, як ви вже здогадалися, не буду в цьому відео перераховувати всі існуючі традиції в різних українських церквах, які, може, переміша-, перемішалися з якимись е, нехристиянськими там традиціями нашого народу. В цьому, може, і не, немає ніякої пробле-, проблеми, якщо ці традиції не відволікають від основної мети. Основна мета – це нагадування про боговтілення, про прихід Спасителя в цей світ. Тож висновок. Святкувати можна Різдво по-всякому. І це не змінює суть Різдва. І я думаю, що святкувати Різдво по-українськи, да, по-українськи, це святкувати його правдиво, не підробно. Бо якщо святкувати Різдво по-мордорськи, значить його треба підробити, замінити, і це буде по-мордорськи. А нам по-українськи потрібно святкувати, значить святкувати так, щоб нагадати собі про першу причину цього свята. Отже, пам'ятайте про це, і Христос народився, славімо Його. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поділіться ним зі своїми друзями. До зустрічі!